Лише перевіреним джерелам і споживати інформацію із перевірених джерел. Ну а власне далі більше поговоримо про заяви прем'єр-міністра Угорщини Орбана, а також про те, як Україна має боротися за прихильність західних партнерів. До нашого етеру доєднується керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Отже, давайте почнемо із Орбана, тому що, власне, він дав нове інтерв'ю колишньому кореспонденту Fox News, і в ньому знову заявив про те, що Україна не переможе, про те, що тези, що, власне, Україна буде переможцем у цій війні, є брехливими, адже у нас немає стільки ресурсів, скільки є у Росії. І, власне, чим більше зброї нам дає Захід, тим більше зброї і виробляє Російська Федерація. На ваш погляд, чи зараз дослухаються до думки Орбана наші партнери у країн ЄС і НАТО?
На сьогоднішній день ні, але Орбан вже ставить на те, що його прогнози здійсняться. Він ставить на те, що, можливо, як він вважає, в сусідніх країнах будуть ще такі собі Орбани, бо за прецедентом Орбана може багато хто піти. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали ситуацію перед виборами президентськими в Чехії, коли опонент людини, яка перемогла Петра Павела, Бабіш, олігарх Бабіш, який був відсунений практично сьогоднішньою коаліцією, він говорить те саме, що й Орбан: не дамо втягнути Чехію у війну, Україна не переможе, і ми не будемо давати Україні допомогу і таке інше. Він програв, ну, але ж за нього проголосували багато людей. Ми з вами неодноразово говорили про те, що альтернативою Макрона, деякі тези якого нам, можливо, не подобалися і не подобаються сьогодні, але є Ле Пен, яка говорить про те, що нібито тимчасово окупований Крим – російська територія. Зверніть увагу на останні дебати республіканців США, де Рамасвамі розповідав про те, що головною проблемою є Китай, і він у випадку обрання президентом, він одразу полетить до Москви, в 25-му році домовиться з нею і не буде розширювати НАТО і не буде допомагати Україні. Він і Десантіс, ще раз, він і Десантіс, який також є таким собі трампістом і говорить майже те ж саме, але більш складними для слухача, для вуха республіканців, скажімо, такі речі, аніж Рамасвамі. Рамасвамі дуже просто це виклав, знаєте, такий офіс простих рішень. Так, все буде добре, як тільки ми припинимо робити те, що робить сьогодні адміністрація Байдена.
Вони перемогли на цих дебатах. Так, в них підтримка невелика, ну але певну міру та ж сама республіканська партія, яка завжди, нагадаю нашим глядачам, завжди була осердям, ну скажімо, такого реально боротьби за цінності і реально протистояння російській агресії, російському шовінізму, на сьогоднішній день схиляється до підтримки такого роду тез Трампа там і таке інше. Ми маємо розуміти, що Орбан не зміниться. Він на сьогоднішній день хоче, щоб його прогнози здійснилися, тому що, і тут я вже відповідаю на ваше запитання більш вузько, більш конкретно, тому що він розуміє, що його не підтримують сьогоднішня ЄС, що він сьогодні є, вибачте, паршивою вівцею, яка все стадо псує, що він є проросійською силою. Ну як він на сьогоднішній день, хотіли б ми цього чи не хотіли, як він погодився з тим, що він був дурнем і помилявся? Що ні, Україна переможе, і він, і проросійські сили, до яких він належить, програють. Тобто він піде всупереч своїм політичним гаслам, політичним цілям, політичним інтересам і економічним гаслам. Угорщина ж є бенефіціаром цієї війни. Вона ж виторговує за своє, скажімо, скасування свого вето, а в Євросоюзі рішення ухвалюються на підставі консенсусу. Тобто практично кожного разу треба торгуватися з Орбаном, і йому це приємно, і багатьом венграм, угорцям також це приємно. Бачите, яка ми сильна країна. Хто б сьогодні говорив про Орбана, якби не такого роду речі? Він давав би інтерв'ю Fox News? Я дуже сильно в тому сумніваюся. Ми би з вами обговорювали це майже щотижня. Він був би насправді серед тих переговорників, які там колотять і мутять воду в Європейському Союзі. Ні. Тому він є таким, яким він є. І я не думаю, що він зміниться. Його підтримка на сьогоднішній день невелика, насправді, серед Євросоюзу і НАТО. Але, а, він сподівається на цю підтримку, б, він сподівається, що в війні ресурсів саме він, так чи інакше, постійно торгуючись, буде дійсно робити більш складним ухвалення санкцій, скажімо так, я не знаю, надання Україні зброю, надання Україні фінансової підтримки цих фондів, які створюються, проти чого завжди він виступає. Він сподівається, що насправді так чи інакше воно буде посилюватись, так чи інакше його тези будуть кимось ще підтримані, так чи інакше його прецедент буде підтриманий в деяких ще країнах. Він не буде говорити, як він це робить зараз, що я один борюся за мир. Пам'ятаєте його цитату? Я один борюся за мир. Мені дуже складно, всі мають покивати головою, як йому бідному дуже складно, не думаючи, як складно зараз нашим хлопцям і дівчатам на передовій, на фронті, і всій Україні як складно. Всім, бачите, мають співчувати бідному Орбану, який бореться за мир. Ну і третє, він сподівається насправді, що, ну, так скажем, на те, що прогнози справдяться. Тут він сильно помиляється, ну але ще раз наголошую, він насправді не піде добровільно з посади і не буде посипати голову попелом і не буде казати те, що він помилявся. Та сама Меркель, Вона каже, що вона не помилялась. Але Меркель на сьогоднішній день, вибачте, вже збитий льотчик в політичному аспекті. А Орбан ще далі хоче бути на плаву, економічні інтереси, і це четвертий пункт його разом з Росією. Він насправді запускає атомну електростанцію за російські гроші, він отримує винятки з цих правил, які працює, скажімо так, щодо санкцій, щодо там нафтопродуктів, щодо інших речей. Він має економічний зиск і він має певну міру, навіть, думаю, що бенефіт з точки зору особистого інтересу в тих компаніях, які отримують російське фінансування.
Ну, а власне, те, що така риторика лунає від представника Заходу, від наших партнерів, зокрема від ЄС і НАТО, які теж будуть частиною української перемоги. І про це зараз ми вже активно говоримо. Ті, хто нам допомагають, власне, теж стануть частиною перемоги. Чи можемо ми очікувати на тиск від них на таку країну, яка, власне, це заперечує?
Ну, вони постійно тиснуть. Ну, насправді, якщо ми говоримо більш конкретно, вони постійно тиснуть, вони просто не можуть це робити публічно. Ну, скажімо так, на рівні якихось не таких окремих заяв, а ну так, як ми б хотіли, як нам здається, виштовхуючи ту ж саму Угорщину з Євросоюзу або з НАТО. Ну так, це паршива вівця, повторюся, яке все стадо псує. Так, ми з вами говоримо про те, що Захід, бачите, не єдиний. Так, ми з вами говоримо про те, що це реально впливає на надання Україні фінансової допомоги зброєю. Так, через територію Угорщини, а нам дуже зручно було би отримувати ці каравани зі зброєю, з нафтопродуктів, вони, фактично вона закрита, ця територія. Ну, з іншого боку, знаєте, ми маємо розуміти, що підтримка, Орбан же ж переміг на своїх виборах, немає в них підстав. Тобто є вичерпний перелік тих підстав, на яких можна накладати санкції або можна, ну, певною мірою якось так робити такі речі, про які ми би хотіли попросити Захід. Ну, немає механізмів виключення. Мало того, я думаю, що тоді цей прецедент буде ще більш посилений. Антинатівська, антиєвропейська риторика є не тільки в Угорщині. Та сама Ле Пен у Франції, вона ж ставить на певну міру також такого роду тези. Ну, ми ж не хотіли би, щоб, скажімо так, санкції не тільки тепер шантажем були порушені, а офіційно. Угорщина, умовно кажучи, не виходить і практично далі є такою, яку підтримує Росія. Повірте мені, це не буде також на користь нам. Нам би хотілося, ну, але ситуація така, яка вона є насправді. Тим більше, що все ж таки ситуація не вирішується, ну, скажімо так, такого роду речами. Якщо вилучать з Євросоюзу Угорщину, то ви думаєте, що ми одразу як із дорогою достатку у нас буде фінансова допомога, вона ж там також в них, грубо кажучи, не безрозмірна. Ті ж самі обмеження по зброї, вони носять об'єктивний характер. Німеччина, вона не мала того озброєння, яке вона зараз надає Україні навіть на озброєння свого Бундесверу, вибачте. Ті самі IRIS-T, які виробляє Німеччина, вони зараз забирають з інших контрактів. Ті країни вже наперед їм проплатили за ці контракти. Треба домовлятися, наприклад, не просто про надання Україні F-16, а про навчання наших пілотів, про ПВО навколо цих аеродромів. Тобто деякі речі носять об'єктивний характер. США випускала 14 700 снарядів на місяць ще у грудні цього року, на місяць, а ми вистрілюємо це фактично за день. Тому це речі об'єктивні, тут питання не в Орбані. І якщо ми виключимо, то плюсів буде менше, аніж мінусів. Мінуси я сказав, плюси я також зазначив. Тому тут питання щодо європейської єдності, системи ухвалення рішень, але це не просте питання, і я не Рамасвамі, той кандидат від республіканців, який може сказати, давайте виключимо, і це буде нам всім щастя. Ні, не буде, тому що є об'єктивні речі. Так, ще раз наголошую, як громадянин я би цього хотів. Я як експерт, я говорю ті речі, які носять, ну, змістовний, мені здається, аргументаційний характер. Ну і наостанок, знаєте, таке дещо комічне, коли Орбан розповідає про те, що вони такі собі європейці, і розповідає про європейські цінності, він забуває, що найбільш рідним угорцям народом є ханти-мансійці. Ханти і мансії. Чомусь Орбана не дуже пече, що там немає угорських школ. І нагадаю, що Орбан вставляє палки в колеса не тільки, наприклад, Україні, а ті самі Швеції. Ті самі Швеції, які в нього є законні підстави щодо блокування Швеції на шляху до НАТО. Ні, там немає такого закону про освіту, який би не задовольняв Сіярто і Орбана. Там немає такого роду чисельності громади угорців, які бідні, нещасні, беруться слово в лапки, не можуть вчитися мовою ханти-мансійців, угорською мовою в шведських школах. Ну, але йому подобається, щоб з ним торгувалися. Це така успішна практика, в лапках беремо це слово, яка імплементується в реальну політику. Йому подобається, що з ним говорять, і насправді він і цю практику не буде змінювати. А після війни, після нашої перемоги, як ви про це сказали, звичайно, що Орбану згадають про те, що він робив. Ну і відповідно він також цього боїться. І наостанок, я, знаєте, весь час, ну, з одного боку хочу нагадати, з іншого боку не хотів би в цю сторону йти, про трагедію в Корюківці. Це українське село на Чернігівщині. Зараз це населений пункт, про який мало хто знає. Але мало хто знає, що там було знищено 6700 мирних мешканців, що це в десятки разів більше, аніж в Лідіце, аніж в Хатині, аніж в тих речах, тих злочинах, про які знає весь світ. А вони були знищені нацистами і Угорськими жандармами. І ті злочини, які чинили угорці, коли служили фактично на службі нацистам під час Другої світової війни, вони були завуальовані, тому що нібито Угорщина стала членом Ради економічної безпеки, увійшла в Варшавський договір, і там правили комуністів. Але десь не публічно ми маємо про це постійно нагадувати, що вони чинили ті злочини і чинили під прапором тих, кого вони звеличують зараз пам'ятниками адмірала Хорті. Ми можемо нагадувати про тих самих салашистів, які там потім правили, коли вони змістили Хорті, як вони знищили євреїв, як вони нищили інші народи разом з нацистами. Ми маємо про це також нагадувати. Бо бачите, коли вони в останній момент перемітнулися до комуністів вже в 45-му році, то ми чомусь почали разом з Москвою їм про це не нагадувати. Ми маємо нагадувати Орбану про ті злочини, які чинили ті, пам'ятники кому він ставить. І про це треба робити обережно, дипломатично, але постійно.
Загалом ці особи, яких ми з вами згадували, і Орбан, і Марі Ле Пен, про яку ви згадували, ми зрозуміли, що ці люди фінансуються, власне, із казни Російської Федерації. Зараз чи залишається багато таких осіб, які або при владі, або хочуть, власне, цю владу отримати на наступних виборах, які фінансуються російськими коштами?
Напряму важко це довести, тому що я не думаю, що компанія, яка, скажімо так, власником якої є Орбан, напряму отримує гроші від, скажімо так, якоїсь там Роснефті. Але донедавна ми бачили набагато більше цих людей. Тобто Путін певною мірою своєї агресії проти України і засад сучасної безпеки він наніс їм поранення. Він вбив проросійські сили в Україні. Про Малоросію ми з вами будемо говорити окремо, про те, яким чином будуть будуватися політичні проекти. Але проросійські сили він в Україні вбив, а там він важко поранив. Ну, можу нагадувати про Педро Аграмунта, який був чиновником, президентом Євроради і літав літаками Росії в Сірію. Можу нагадувати про Шрьодера як символ шредеризованої Європи, який практично кинув інтереси Німеччини і пішов служити російським державним структурам. Але ще раз нагадую, Шрьодер досі є відносно авторитетним, а до 24 лютого минулого року він був дуже авторитетним. Президент Німеччини Штайнмаєр двічі був головою його секретаріату. Формулу Штайнмаєра ми, напевно, що не забули, правильно? І йому незручно нагадувати, і він сюди не дуже любить прилітати, але він це точно пам'ятає, що і як відбувалося. Можемо нагадувати про ту саму Ле Пен, вона не напряму отримувала гроші. Вона нібито взяла позику на 200 мільйонів в тому банку, який збанкрутував, а якщо банк збанкрутував, то певною мірою ці гроші залишилися у них. Але це важко довести. І вона має свій рейтинг, мало того, знаєте, переслідування, як це вважаю, в лапки, кримінальне переслідування Воно може бути використано, якщо немає тебе 100% доведеності, для політичної реклами. Зверніть увагу, як той самий Трамп за ту саму фотографію, коли він сфотографувався, одразу отримав 7,5 мільйонів пожертвувань, як нібито жертва політичних переслідувань. А потім він дав інтерв'ю Такеру Карлсону, які подивилися, увага, 750 мільйонів людей в Твіттері по всьому світові. Кому належить Твіттер і де Ілон Маск брав свої так звані мирні формули, стелефоновуючись з Путіним, в чому він недавно зізнався, думаю, що нагадувати не треба. Ми маємо розуміти, що насправді їх стає все ж таки менше, цих проросійських сил, але вони є. Вони нікуди не пішли. Вони не погодилися з тим, що вони помилялися, як Меркель. І вони точно не будуть погоджуватись, якщо вони далі намагатимуться залишатися на політичній арені. Вони далі будуть сподіватися на перемогу Росії або на те, що умовно мир з нею десь там посередині легітимізує їхню проросійськість. Тобто, грубо кажучи, всі забудуть, що вони були проросійськими, а всі скажуть: ах, бачите, ви дійсно не помилялися. Тобто, знаєте, за моє жито мене і побито. Тобто вони насправді європейці, євроінституції, Європейський Союз і НАТО, певною мірою намагаючись не педалювати розколи, насправді, враховуючи систему ухвалення рішень, шантаж з боку Росії, ескалацію, на тих людей, які бояться цієї ескалації, вони є в Європі, вони є в заручниках у Путіна. Певною мірою вони бояться Третьої світової війни, вони бояться втягування НАТО в цю війну. Ну це реальні речі. Ми ж говоримо не тільки про так званих лідерів, ми говоримо про тих людей, які бояться Третьої світової війни. Подивіться фільм «Оппенгеймер» і зрозумійте цю ідею. Не треба провокувати Росію водородною бомбою, і нехай вона отримає водородну бомбу в ідеї цього фільму першою, але ми будемо морально чисті, тому що ми її не провокували. Оце ідея фільму. Вона йде в усіх кінотеатрах світу. Її зняв людина, яка вміє знімати фільми. Подивіться на всі ці фільми, і кому давали Оскари. Подивіться на це лівацтво, подивіться на тих, хто підтримує Трампа, подивіться на тих, які є ксенофобами в Європі, які кажуть, що всі наші проблеми від біженців, забуваючи, що біженці в них від того, що Путін бомбардував Алеппо, і мирні мешканці хлинули через Туреччину, Балкани, ту саму Угорщину в Європу. І забуваючи, що це Путін бомбардував українські пологові будинки, лікарні і школи, коли мільйони українців туди також хлинули, і вони вважають певною мірою, що вони десь там втрачають свої робочі місця. Путін бомбардує українські порти, Путін знищує українське зерно і пропонує продавати це зерно або навіть віддавати деяким країнам. Для тих країн, для яких це далека війна, хіба це не є приваблива пропозиція? Давайте будемо про це Пам'ятати, якщо зерно не йде морем, воно йде через сухопутні коридори. Воно створює логістичні проблеми на тих країнах, через які воно йде. Є там незадоволені люди. Їхнє зерно, яке вони зараз збирають, враховуючи те, що українське зерно дешевше, воно не заходить ринку збуту і можливості на елеваторах зберігатися. Це є проблеми серед наших близьких друзів. Хто буде сумніватися, що поляки наші близькі люди, друзі і союзники, але вони проти того, щоб українське зерно йшло через територію Польщі. Це об'єктивні проблеми, але це створив же ж їх Путін, але не всі так, коли вони втрачають роботу або не можуть продати своє зерно, не всі так мислять в такого роду складних конструкціях. Вони бачать українське зерно, яке не дозволяє продавати їм своє зерно. Вони бачать біженців, які тікали від російських ракет і снарядів в Сирії або в Україні. І вони вважають, що їхні проблеми саме через це. Тому це певною мірою є той ґрунт, який підживлює ті сили, які або напряму, як вже казав Ле Пен і Орбан, залежать від російських грошей, або посередковано від тієї ситуації, в яку їх загнав Путін як заручників. Ну і про цю міністерку закордонних справ Австрії я також можу нагадати. Вона поїхала потім в Росію, та, яка з Путіним танцювала. Вона очолила, увага, Міністерство закордонних справ. Але чому я про це згадав? Тому що Австрія була не покарана за те, що вона стала частиною нацистської системи. Це я кажу зараз і про Угорщину. Австрія фактично не мала цієї дефашизації, денацифікації, через яку пройшла Німеччина, коли німецьких дітей і німецьку інтелігенцію проводили повз пічі Майданека і Освенцима. І через ці трупи, які там лежали бабіч дороги, якою вони вимушені були йти, щоб бачити, що вони підтримували або толерували, проти чого вони не боролися. Австрія цього не пройшла. І тому в Австрії сьогодні багато таких проросійських правих сил, які знаходять підтримку. Та сама партія «Свободи» в них недавно практично була у владі, її підтримували більшість австрійців. І тому, коли ми говоримо в тому числі про Угорщину, ми маємо не забувати про такий прецедент Австрії. Якщо Угорщина не пройде такого очищення, якщо вони не зрозуміють, що такого роду підтримка Орбана є підтримкою з точки зору глобальної підтримки російської агресії, тому що не може бути нейтральними, коли п'ятеро людей, п'ятеро жлобів, вибачте, б'ють вагітну жінку. Якщо ти нейтральний і кажеш «я за мир», то ти на боці кого? Ти на боці тих злочинців. Не можна робити, як папа Франциск, який розповідає про те, що він за мир і в День Незалежності України звертається до російських католиків, що вони мають берегти певною мірою цей дух імперськості Петра І і Катерини II. Це він говорить про Достоєвського, забуваючи або взагалі не читаючи, хто такий Достоєвський і що писав Достоєвський. А Достоєвський писав, що Росія побудована на цьому злочині і покаранні, яку він описував в своєму такому романі. Коли «тварь ли я дрожащее ли право имею», казав герой Родіон Раскольников, фактично це є російська ідея. Вони вважають, що вони право мають вбивати тих, хто живе краще, аніж вони. На цьому побудована Достоєвщина, на цьому побудована російська ідентичність. Папа Франциск цього не знає, але він закликає до того, щоб так було. Але папу Франциска підтримують, але папа Франциск має мільярди прихильників, мільярд прихильників по всьому світові. Ми маємо розуміти, що ті самі бразильці і президент Лула да Сілва хотіли би торгувати з Росією більше, ніж воювати, і тому вони за те, щоб десь домовитись якихось там мирними планами. Ми маємо розуміти інтереси Індії Нарендри Моді, яка закуповує російську нафту фактично з великими знижками. Ми маємо розуміти інтереси Сі Цзіньпіна Китаю, який не є проросійським, але так чи інакше він ллє воду на російську агресію, тому що він проти Заходу. Україна частина Заходу, Росія проти Заходу. Дуже все просто. І він не може звужувати собі вікно можливостей для того, щоб балансувати для нього, щоб всі приїжджали і всі забули йому порушення прав людини, і всі просили би його не підтримувати Росію. Ми маємо розуміти глобальність цих проблем. Ми маємо розуміти глобальність цих проблем і не звужувати, і не спрощувати. Але ми маємо мислити глобально, але діяти локально, але діяти, нагадувати про Орбана і про Корюківку, впливати на ті країни, де ми можемо впливати, закликати ті країни, які можемо закликати, вести активну дипломатичну роботу, розуміти, що це війна не тільки на фронті, де вона дійсно насамперед відбувається, а і на інших фронтах, на дипломатичному, юридичному, економічному, якщо хочете. Ми маємо працювати активно на всіх напрямках. В цьому запорука нашої перемоги, хоча насправді 99% цієї перемоги відбувається зараз, там на Токмакському напрямку, під Куп'янськом, під Авдіївкою і Мар'їнкою. Я це кажу не просто через пафос, я кажу про те, що світ змінився. Путін своєю агресією, своїм викликом не тільки Україні, а й всьому світові, він насправді створив ситуацію дихотомічну. Або ти за, або ти проти. Немає тут нейтралітету. Не може бути там зараз десь там, пам'ятаєте, як у Данте, самі чорні кути пекла для тих, хто під час таких випробувань займав позицію нейтралітету. І тому так чи інакше країни, їх лідери, їх громадяни, як носії суверенітету, мають займати цю позицію. І тому певною мірою ніхто не хоче бути проблемою, ніхто не буде частиною проблеми, тому вони боялися, не робили того, що треба було робити там в 8-му році, я кажу про Меркель і Саркозі, я кажу про ситуацію до 22 року, 24 лютого минулого року, але потім їм треба всім насправді обирати, чи вони з нами, чи вони проти нас, чи вони за добро, чи вони на боці пекла.
Пане Валерію, що доєдналися до нашого етеру. Керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог Валерій Димов був з нами на зв'язку. Нагадуємо, говорили про висловлювання прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.